Звільніть наших рідних. Програма про боротьбу за свободу українських політв'язнів.
Доброго вечора, шановні радіослухачі. На хвилі Громадського радіо програма «Звільніть наших рідних». Ми родичі українських політв'язнів. Наших рідних викрала та ув'язнила Росія. Путінська пропаганда зробила з них українських фашистів і терористів для залякування власного населення. Жертв у пастці стає все більше, і ми боремося за їх свободу. Щочетверга ця програма виходить в прямому ефірі Громадського радіо за ініціативою об'єднання родичів політв'язнів Кремля. Для нас це дуже і дуже важливо, тому що це наша інформаційна боротьба за волю і за підтримку політв'язнів Кремля. Ви нам допомагаєте тим, що слухаєте цю програму і більше про неї знаєте. Медійна зброя – це найголовніша зброя за їх волю. Біля мікрофону ведучі Наталя Каплан та Ігор Котелянець. Нам допомагають редакторка Анастасія Багаліка, звукорежисер Євген Глібов, відеоредактор Ярослав Федоренко. Сьогодні будемо говорити про історію Григорія Сінченка, який був двічі полонений в ДНР, так званій. Наразі він знаходиться в полоні. Сподіваюся, що вдасться сьогодні поговорити з його матір'ю, дізнатися останні подробиці в цій історії. Наразі зробимо невеличку перерву на новини про політв'язнів та повернемося до нашої студії.
Військовий апеляційний суд в міському окрузі Власіха Московської області залишив у силі ухвалу адвокатці Лілії Гемеджі. У коментарі виданню «Крим Реалії» вона назвала рішення суду очікуваним. Гемеджі нагадала, що 27 жовтня разом зі своїм колегою, адвокатом Едемом Смідляєвим, оскаржила окрему ухвалу від 18 серпня з боку Південного окружного військового суду Ростова-на-Дону, де слухалася друга бахчисарайська справа Хізб ут-Тахрір. В рамках цього процесу Гемеджі захищала інтереси координатора громадянського об'єднання «Кримська солідарність» Сервера Мустафаєва. При розгляді апеляційної скарги адвокати наводили приклади з практики Європейського суду з прав людини, де говориться, що призначення покарання захиснику може зачепити права не тільки адвокатів, а й права його довірителя на справедливий судовий розгляд. Адвокатка має намір оскаржити окрему ухвалу на свою адресу у Європейському суді з прав людини. Підконтрольний Росії Верховний суд Криму не задовольнив апеляційну скаргу захисту та залишив у слідчому ізоляторі до 2 грудня кримського татарина Закір'ю Муратова. Про це повідомляє правозахисна організація «Кримська солідарність» з посиланням на адвоката Назіма Шейхмамбетова. За словами адвоката, його підзахисного доставили на засідання суду, тому він зміг поговорити з ним. Далі зацитую. Він повідомив про погіршення здоров'я в СІЗО. У нього болять нирки, також у нього проблеми з артеріальним тиском.
Так зазначає адвокат. Я нагадаю, уранці 7 липня кримські активісти заявили про обшуки у будинку кримських татар в окупованому Росією Криму. Тоді російські силовики затримали 6 чоловіків – Сейрана Хайредінова, Олександра Сізікова, Еміля Зіядінова, Ісмета Ібрагімова, Аліма Суф'янова, Вадима Бектемірова. Уповноважена Верховної Ради України з прав людини Людмила Денісова повідомила, що сьомим затриманим ФСБ Росії є кримський татарин з Алушти Закір'я Муратов. Затриманих підозрюють в організації та участі в осередку забороненої в Росії та на території окупованого Криму організації «Хізб ут-Тахрір». В Україні, зазначу, діяльність організації дозволена. Південний окружний військовий суд в російському Ростові-на-Дону 3 листопада має намір винести вирок фігурантам червоногвардійської справи «Хізб ут-Тахрір» Рустему Емірусеїнову, Арсену Абхаїрову і Ескандеру Абдулганієву. Про це повідомив адвокат Едем Смідляєв. За його словами, 2 листопада очікується, що фігуранти виступлять з останнім словом. Раніше російський прокурор попросив суд визнати кримських татар винними і призначити покарання у вигляді позбавлення волі в колонії посиленого режиму на такі терміни. Для Рустема Емірусеїнова – 18 років з обмеженням на 1,5 року нагляду, Арсену Абхаїрову – 15 років і Ескандеру Абдулганієву – 16 років. У лютому 2019 року в будинках кримських татар у селищі Жовтневе Красногвардійського району окупованого Криму російські силовики провели обшуки. Пізніше в управління ФСБ Росії в Сімферополі відвезли Абдулганієва, Абхаїрова, Емірусеїнова. ФСБ Росії стверджує, що затримані жителі Красногвардійського району причетні до діяльності забороненої в Росії організації «Хізб ут-Тахрір».
Це програма «Звільніть наших рідних», прямий ефір, Громадське радіо. Сьогодні ми говоримо про історію Григорія Сінченка. Нагадаю, що наша програма виходить в прямому ефірі. У нас працює телефон студії 0800 750 490. Ви можете дзвонити і доєднуватися до нашої розмови. Також у нас є Viber 067 67 404 76. Пишіть ваші повідомлення сюди або ж залишайте ваші повідомлення у коментарях під Facebook-трансляцією на сторінці Громадського радіо у Фейсбуці. Григорій Сінченко. Хто це такий? Давайте згадаємо цю історію.
Григорій Сінченко – двічі полонений бойовиків так званої ДНР. Вперше потрапив у застінки бойовиків у грудні 2016 року. За рік, у грудні 2017-го, його звільнили під час великого обміну. Нині знаходиться у полоні в окупованому Донецьку повторно від жовтня 2019 року. Григорія катували, він тікав. У вересні стало відомо, що у полоні він вчинив спробу самогубства.
Сьогодні з нами в ефірі телефоном мати Григорія Сінченка Тетяна Гулевська. Пані Тетяна, добрий вечір.
Добрий вечір.
Сьогодні не просто так запросили ми вас до ефіру. Ну, по-перше, звичайно, що нагадати про історію вашого сина. А по-друге, дозволю собі розповісти таку передісторію, да, чому сьогодні ми поспілкуємося саме з вами. Не так давно відбулося в Міністерстві реінтеграції відбулося засідання міжвідомчої комісії, яка раз на рік може надавати допомогу родинам політичних в'язням, родинам полонених, які знаходяться на Донбасі. Це допомога у розмірі 100 тисяч гривень. Її можна отримати раз на рік, і, в принципі, це єдина допомога, на яку родини незаконно ув'язнених Кремлем українців можуть взагалі розраховувати від держави. Я є членом цієї комісії, але я не маю права розголошувати ту інформацію, яка мені відома, і що саме відбувалося на комісії. Проте ми знаємо, що, наприклад, пані Тетяні, яка зараз з нами в ефірі, було відмовлено наданні цієї допомоги. Зважаючи на те, що у нас програма «Звільніть наших рідних», вона правозахисна, і ми перш за все ставимо за мету підтримку самих ув'язнених і їх родин. А пані Тетяна сьогодні запросили вас для того, щоб, ну, по-перше, можливо, ви звернулися до держави і до комісії, яка приймала про це рішення. По-друге, відреагували на це рішення. По-третє, нагадали все-таки і розповіли і нашим слухачам, і, можливо, якщо нас хтось буде з комісії слухати, про історію вашого сина Григорія.
Історія мого сина почалася з того, що він пережив жорстокі тортури в 16-му році у так званій ДНР. Його жорстоко катували, підвішували за наручники на багато часів, душили і імітували розстріл. Потім, вмираючого від розриву легенів, його кинули у підвал, і він там троє суток пробув навіть без води. І коли він у камері пообіцяв, коли після обміну він повернувся, він знайшов в собі сили і мужність, щоб повернутися знов туди, на окуповану територію, бо він у камері, знаходячись, пообіцяв своїм товаришам, що він обов'язково повернеться.
Давайте я трошечки вас перерву, пояснимо нашим слухачам, що Григорій Сінченко Перебував в полоні двічі, ну, другий раз перебуває зараз.
Тортури.
А в перший раз потрапив туди в 16-му році і був звільнений за обміном в грудні 17-го року. Так, пані Тетяно, я все правильно кажу? Так, був звільнений, але потім вже в жовтні 19-го року Григорій сам самовільно поїхав до Донецьку з метою, власне, помститися за ті тортури, які чинили над ним в Донецьку. І перебуваючи там на окупованій території, ну, вчинив певні дії. Що там відбулося, чому він туди поїхав?
Ну, він поїхав, як ви вже сказали, щоб помститися за тортури, бо з ним дуже жорстоко поводились.
Наскільки, тобто вам достеменно відомо, що він там, ну, щось планував і щось здійснив. Що саме, розкажіть?
Так, він здійснив акцію протесту проти тортур. Він підірвав базову станцію сотового оператора «Фенікс», зняв це на відео, виклав в інтернеті з вимаганням припинити тортури в так званих фашистських республіках, як він написав.
Як ви вважаєте, він розумів, на що він йде? Ну, тобто, коли він їде на окуповану територію, він розраховував звідти взагалі повернутися після здійснення такого акту підриву вишки, да, як акту протесту проти того, що робить окупаційна адміністрація з людьми на Донбасі?
Звичайно, він розумів, на що він іде. І коли ми його намагалися зупинити, він казав, що зло торжествует, когда добро бездействует, что у Бога нет других рук, кроме наших, и что пытки происходят с молчаливого согласия граждан. Вот такими были его слова. И, конечно, он понимал, на что он идет, как мне больно это сознавать. И не смогла его остановить, к сожалению.
Пані Тетяно, ви пам'ятаєте, коли він був звільнений, коли Григорій був звільнений в грудні 17-го року, в якому стані він перебував, психологічно-психічному такому, да, і чи йому була надана якась допомога, якась реабілітація від держави? Що тоді відбувалося?
Ну, він спочатку його декілька днів, мабуть, тиждень лікували, і всіх хлопців, які повернулись, лікували у Феофанії. І я пам'ятаю, що там були психологи, і я звернулася, кажу, що мій син хоче повернутися, будь ласка, зверніть на це увагу.
Але мені сказали, що вони всі так кажуть, але ніхто не повертається.
Тобто ваш син ще тоді, після звільнення в грудні 17-го року, ще тоді казав, розповідав психологам, да, від держави, що він хоче повернутися в Донецьк.
Ні, не психологом. Він з психологом взагалі відмовився розмовляти, це він мені казав. А я звернулася до психолога, щоб вони звернули на це увагу.
Це вам.
Він не хотів спілкуватися з психологом. У нього була така рішучість, що він все одно повернеться і що його нічого не зупинить.
Ви його відмовляли якось, ви йому щось пояснювали?
Так, звичайно, пояснювала, благала все віддати в руки Бога, але він казав, що у Бога немає рук, окрім наших. І що тортури, ну, все, що я от казала, він так мені повторював, що тортури проводяться з того, що, тому що всі про це мовчать.
Тим не менш, він був звільнений в грудні 17-го, а знову опинився на окупованій території Донбасу вже в жовтні 19-го року. Чим він займався от в таку перерву, да? Ну, майже півтора року, навіть більше?
Ну, він готувався, він чекав, поки дадуть йому ці гроші на реабілітацію, і він їх використовував для того, щоб знов туди повернутися.
Ну, він чимось займався, можливо, він працював чи навчався, де він жив весь цей час, з ким він спілкувався?
Він жив у модульному містечку в місті Харкові. Спілкуватися йому було нема з ким, бо він там жив, там були жінки з дітьми, і він жив у кімнаті з стареньким дідусем, який був до того ще глухонімий. Йому не було з ким спілкуватися, він був зосереджений на тому, що він пережив.
Угу. Ви дізналися про те, що він туди поїхав з каналів пропагандистських окупаційної влади Донецьку, чи ви знали до цього, що він туди поїде? Як це відбулося? Як ви про це дізналися?
Він казав, що він поїде, але я сподівалася, що цього не відбудеться. Але він поїхав туди, не сказавши мені, я вже дізналася, що коли він був там.
Угу.
А в якому він зараз стані? Що вам відомо?
Ну, нещодавно я дізналася, що після чергових тортур його дуже жорстоко катували і вимагали, щоб він відмовився від адвоката. І коли його повернули туди, він порізав собі вени і кров'ю написав ім'я цього ката, Стас Кошовий, і він встиг через адвоката передати мені записку, що розповсюджить це ім'я і скрізь, щоб знали, що це кат,
Стас Кошовий, ви сказали, звати. Це людина, яка його катувала, правильно?
Так, це слідчий.
А він знав цього ката до цього? Чи
До цього в нього був слідчий Гайнудінов, який теж, Рінат Гайнудінов, який теж дуже жорстоко, я ж казала, що його на 6 часів, 6 годин підвішували за наручники і катували аж до розриву легень, дуже жорстоко, імітували розстріл. Ну, жах. Все, що він розповідав, було жахливо слухати.
ви знаєте, де ваш син знаходиться зараз?
Не знаю. Після того, як от останню записку я отримала від адвоката, адвокати знов стали не допускати до нього. І я вже 1,5 місяця нічого не знаю. Остання була звістка про те, що він після того, як порізав вени, був у лікарні там в СІЗО. І після цього не допускають ні адвокати, не приймають передачі, ні ліки, нічого. Я нічого про сина не знаю зараз.
А де саме, в якому СІЗО він перебував, от за вашою інформацією, півторамісячної давності? Де саме це СІЗО знаходиться?
В п'ятому СІЗО. Після того, як його спіймали, після того, як він в Донецьку, да.
Це в Донецьку, правильно? Угу.
Спочатку його 7 місяців тримали у слідчому ізоляторі, не в слідчому ізоляторі, а ізолятор тимчасового утримання.
Угу.
Взагалі по закону там не більше 10 днів, але його тримали 7 місяців, і ми навіть не знали взагалі, він жив чи не жив, бо адвокати не пускали, передачі не приймали. Ми навіть не знали, ми вже дізналися, що він жив, коли він втік, але ми спочатку подумали, що його закатували до смерті, кажуть, що він втік. Але він вийшов на зв'язок, декілька разів виходив зі мною на зв'язок, але я, на жаль, так не змогла знайти людей, щоб його допомогли йому звідти втекти в Україну. Його знов схопили. І після того вже знов катували, він порізав собі вени.
Угу. Це програма «Звільніть наших рідних». Ми говоримо про долю Григорія Сінченка, українець, який вже другий раз знаходиться в полоні бойовиків так званої ДНР. Зараз з нами на зв'язку його мати Тетяна Сінченка, і ми дізнаємося останні подробиці про те, де Григорій знаходиться зараз і в якому він перебуває стані. Пані Тетяно, ви сказали, що Григорій був в лікарні СІЗО в Донецьку. Ви знаєте, що конкретно, які конкретно проблеми у нього зі здоров'ям зараз?
Так, спочатку мені передали, що в нього, адвокат передав, що в нього було знайдено туберкульоз. Його лікували після туберкульозу, але Слідчі його вивезли з цієї лікарні, отож катували дуже жорстоко, вимагали, щоб він відмовився від адвоката. І то після цього, як він порізав вени, я отримала тільки одну записочку, що передай в Україні, щоб знали, Стас Кошовий, що пусть написал, что палач гестапо ДНР, так он попросил назвать.
А ви взагалі щось знаєте про цю людину? Можливо, передавали ці дані в СБУ, щоб...
Да, я передавала в СБУ і ім'я Гайнутдінова, і Ріната, і Стаса Кошового, і багато там прізвищ, і Гарковенка, і Церковников, і в мене цілий список тих, що це прокуратура мені, коли його тоді били до розриву легені, ми подавали в суд, і нам прокуратура написала всі імена їх, і я передавала їх в СБУ.
Угу.
Прізвище відоме.
СБУ щось відповіло? На
Ні. Нічого. Ну, може, вони і не повинні мені відповідати, хто я така. Але вони знають ці прізвища, звичайно.
Пані Тетяно, ви згадували відео, яке розповсюджували пропагандистські канали так званої ДНР. На цих відео показували вашого сина. Що взагалі ви бачили на цьому відео? Чи воно взагалі в загальному доступі в інтернеті, чи можна його знайти і подивитися зараз?
Да, воно в загальному доступі, та воно називається МВД ДНР, сейчас скажу, поймали террориста.
Угу.
І там його фотографія.
І що там показували? Що саме там показували?
Показували, що Григорій взяв на себе дуже багато диверсій, і мене так, знаєте, прям до болю, він такий вже зневірений, там такий понурений, він дуже такий хворий на вигляд, дуже змучений був. Мені було боляче дивитися.
На цьому відео, наскільки я пам'ятаю з ваших слів, на цьому відео показували, як начебто він, власне, ну, закладає чи то вибухівку, чи то призводить, якби реалізує оцей свій задум щодо того вибуху вишки мобільного оператора. Там дійсно це показано, там дійсно можна зрозуміти, що це робить саме ваш син, скоює цей задум.
Ні, там так цього не видно, ні. Просто вони, якби це слідчий експеримент же, коли його це відео розповсюджувало МВД ДНР, коли його вже спіймали після того, як він втік.
І там багато чого він начебто зізнається, що він там наробив, і підрив моста, і що-то там ще багато такого.
Угу.
Але я бачу, що він дуже замучений там на тому відео. І я думаю, що його дуже катували, щоб він таке на себе взяв, дуже. Бо він дуже такий схудлий, дуже, дуже боляче на нього там дивитися, і він дуже замучений і такий понурений і зневірений, вже навіть і не сподівається вже на свободу вийти, мені так здається.
Отримання підтримки від держави раз на рік у вигляді 100 тисяч гривень – це єдина допомога, яку може отримати родина полоненого чи родина політв'язня. Для цього треба подати відповідні документи на комісію при Міністерстві реінтеграції. Ви це зробили, і комісія, да, не ухвалила рішення про те, щоб надати вам таку підтримку. Що ви збираєтеся робити далі? Чи хочете ви звернутися до когось, чи, можливо, будете пробувати ще подавати такі документи, заяви для того, щоб переглянули, можливо, рішення щодо виділення вам допомоги? Що ви будете робити далі?
Знаєте, я вже так зневірилась щось просити у держави, бо коли Григорій був там і перший, і другий раз, я двічі виїжджала, щоб носити йому туди передачі. І на цей час в мене держава забрала мою пенсію. І тоді я подала до суду. І вони мені винні, пенсійний фонд повинен мені за рішенням суду виплатити 14 тисяч моєї пенсії. Але я навіть цього вже рік не можу дочекатись, і рішення суду не виконується. Ви знаєте, я вже настільки зневірена, в мене немає сили боротися ще й з державою. Я просто вже не знаю, на що сподіватися, тільки на Бога. У мене вже немає сил.
І все-таки, чи спробуєте ви ще раз подати документи, можливо, з надією, що члени комісії розглянуть ваше питання ще раз?
Ну, мені радять так, знайомі радять ще подати, хтось радить подати до суду. Я не знаю. Я навіть не знаю, що мені робити.
От все, що ви розповідаєте, ви цю інформацію про сина, про те, як так сталося, що він знову став полоненим, про місце його утримання, про проблеми зі здоров'ям. От всю цю інформацію ви передавали на цю комісію, да, до цих чиновників, які здійснюють розгляд таких питань?
Я цю інформацію передавала Взагалі я на цю комісію подавала документи ще в січні, і тоді я ще точно не знала, де він. Я ж кажу, що його тримали у підвалі 7 місяців, і ми не знали, чи взагалі де він, чи живий, чи ні.
Угу.
А втік він вже літом.
Угу.
І я вже нічого більш додатково не подавала, бо влітку я займалася тим, щоб допомогти йому втекти на Україну. А потім я дізналася, що він дуже хворий, що його спіймали. І я, знаєте, я так пригнічена всім цим, що в мене просто не вистачає сил все це збирати, їхати кудись. Я просто в СБУ передавала бумаги про те, що він хворий, про те, що він втік, про те, що його знову впіймали. Там в курсі, але мені сказали, що там на комісії були представники СБУ, але вони нічого вони не підтримали мою заяву і начебто голосували проти. Я не знаю, наскільки це достовірна інформація.
Пані Тетяно, я бажаю вам витримки і все-таки пробувати, пробувати лупати цю скалу далі.
Мы вынуждены прощаться. С вами была программа «Звільніть наших рідних» и ее ведущие Наталья Каплан и Игорь Котелянец. До встречи в следующий четверг.
Звільніть наших рідних. Програма про боротьбу за свободу українських